Бажаю здоров'я, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Чим більше я працюю з людьми, тим більше в мене складається враження, що люди хочуть не отримати результат в залі. Вони хочуть просто ходити і не мати результату. Спілкуєшся з людьми, бувало, там, по яким схемам ви тренувались, і починають розповідати. Та я ж роблю от, оці, знаєте, оця класика вісім-дванадцять повторень на гіпертрофію. Друзі, на превеликий жаль, це так не працює. Або працює не в повному обсязі. Ви не отримаєте отой, отой великий результат, за яким ви прийшли. І дуже часто чую, що да мені не потрібен результат, люди там уже от рік потренувався, все, він розчарувався, все кидає, руки опускаються. Ні, у нього, у нього отмазка є. Мені не потрібен результат, я, я так кажу. Але, знаєте, от те, що лежить на поверхні, легко взяти, безкоштовно, всі б брали, підходили. От якби це все було легко, всі б були б, мали б круту форму, мали б гарні силові і все таке, були б чемпіонами. Ближче до діла. Чому вісім-дванадцять повторень не працюють? Ви мені скажете, що недавно я робив відео на ноги, де казав багато, про багатоповторку розповідав, про те, що вона прекрасно нарощує м'язову масу, саме от ніг, про волокна, там подивіться, я це все розповідав. Але воно не потрібно бути все одноманітно. Не потрібно бути, не повинно, вибачте, бути все лінійно. Ви не повинні тренуватися лінійно. Що таке вісім? Давайте зараз розберемо, ви все зрозумієте. Що таке вісім-дванадцять повторень? Це час знаходження м'яза під навантаженням, під, ну, максимально механічне навантаження м'яз отримує максимальне. Так? Запускається гіпертрофія, все таке. Але, як ми знаємо, особливо для початківців, ті, які починають тільки, приріст м'язової маси напряму пов'язаний зі зростанням силових показників. От, ну, це все зрозуміло і це дуже просто. Людина, яка жме п'ятдесят кілограмів на десять, більше не може, і людина, яка жме сто кілограмів на десять, так, от різниця у м'язовій масі по-любому буде. Не можуть бути люди однакові, там, ну, це за дуже рідким виключенням. Якісь феномени можуть бути, там, знаєш, приходить такий сорок п'ять кілограмів доходяга і жме сотку на десять, хоча я таких не бачив. От, тобто, розумієте, щоб прогресувати по приросту м'язової маси, потрібно збільшувати силові показники. А силові показники, в свою чергу, збільшуються, коли ви працюєте над тими самими високопороговими м'язами. Тобто в діапазоні роботи три, два і один повтор, сингли.
Звісно, що з вибраними відсотками від разового максимуму. От саме так розганяється сила. Так чому ж ви не працюєте на силу? Чому ви вперлись в оці вісім дванадцять і трощите їх, намагаєтесь продавити? Ви, ну, на початку так, ви спрогресуєте, щось додасться, але далі це так не працює. Дуже, знаєте, така примітивна схемка, от те, що я бачу. Я сьогодні запропоную свою схемку, ви спробуєте по ній. Маленька така, ну, така підказочка, яка допоможе вам змінювати полярність. От. Чому ви впираєтесь в оце? Оце дуже примітивне. Люди йдуть до десяти повторень, там п'ятдесят на десять робить, потім тільки додає п'ятдесят п'ять. І поки не дойде до десяти, більш не додає. А що вам заважає зробити е, п'ятдесят на десять, зробити п'ятдесят п'ять на шість, зробити шістдесят, там два по три? Що вам заважає? Потім прийти на тренування, попрацювати там в діапазоні п'ять по п'ять, наприклад, з вагою п'ятдесят п'ять кілограмів. Це буде ефективніше, ніж на-, намагатися давити до десяти. Ви понадивлювались оцих красивих роликів, бодібілдерів змагального рівня, які у блочних рамах там отакі спини збудували, які працюють. Люди добрі, вони працюють, по-перше, на анаболічних стероїдах. І це все працює, як би вони там не робили. По-друге, всю базу вони зробили, всі м'язи свої наростили, основу. Основну м'язову масу вони наростили базовими вправами. Ці всі спортсмени, що ви бачите, всі робили станову тягу, всі робили жими штанги лежачі, всі багато присідали. От. Вони створили базу, вони набрали загальну м'язову масу. От. Є такий комок м'язової маси, а потім вони вже дивляться, які м'язи у них відстають, вони над ними пропрацьовують уже більш ізоляційно. От. Тому, щоб повноцінно прогресувати, потрібно працювати і на силу теж. Чому ж ви, знову ж таки, працюєте в цьому вузькому діапазоні? Що рекомендую зробити я? Дивіться. Я рекомендую комбінувати. Взагалі, потрійний удар зробити по вашим м'язам. Тобто, давайте умовний тиждень. Тиждень не обов'язково семиденний, так? Може бути і вісім днів, може бути дев'ять і десять. Це все ваш тренувальний тиждень. М'язи не розуміють, скільки там сім днів було чи вісім. Чому я так говорю? Тому що час відпочинку, який повинен бути. Ви можете потренуватися в понеділок, ну, наприклад, давайте, восьмиденний тренувальний тиждень.
Понеділок. Працюємо п'ять по три з вагою. От. На прикладі хай буде жиму штанги лежачі для ваших грудних. Працюємо п'ять по три. Важко. Важко – це силова робота. Наступне тренування вівторок. Відпочиваємо. Працюємо п'ять по дванадцять. Відсоток беремо там сорок, сорок п'ять від разового максимуму. Тобто тренування досить легке, ми відновлюємося. Наступне тренування ми працюємо в діапазоні шести повторень з відсотком, хай буде сімдесят. Тобто понеділок, вівторок відпочинок, середа легке тренування, четверг відпочинок. В принципі, ви можете, можете зробити не так. Можете в понеділок після важкого тренування відпочити два дні. Це по самопочуттю. Вівторок, середа відпочили. Четвер тренуєте легко. П'ятниця відпочили. Субота е, тренуєте в діапазоні сімдесят відсотків. Тобто ми робимо п'ять по шість, чотири по шість. Е, наступне тренування четверте буде на цьому робочому тижні. Тобто ми з суботи переходимо на понеділок, це буде восьмий тренувальний день. Ми робимо легке тренування, але воно буде важче від попереднього легкого. Тобто там було сорок-сорок п'ять відсотків, тут можна зробити п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо ми збільшуємо відсоток, інтенсивність, так, то ми зменшуємо кількість повторень. Ми попрацювали чотири по, по вісім. Попрацювали в такому діапазоні. Весь цей час після понеділка ви будете активно відновлювати свої м'язи, свої зв'язки сухожилля до наступного важкого тренування. І от зробили ви в понеділок, вівторок відпочили, і середа, а це вже буде у, там дев'ятий день, так, здається. І от на дев'ятий день ви знову робите важке тренування, але в діапазоні вже п'ять по два. Берете відсоток вісімдесят п'ять. От вісімдесят п'ять буде прекрасний відсоток. Якщо попередній можна було взяти вісімдесят, п'ять по три, а тут п'ять по два е, з вісімдесят п'ять відсотками. Інтенсивність вища, вам важче. Попрацювали і далі знову отак рухаєтеся. Е, чим далі ви будете заходити, тим таких важких тренувань повинно бути менше на тиждень тренувальний. Або ваш тиждень повинен розширятися. Він буде вміщати вже не вісім днів, а десять, дванадцять, а іноді чотирнадцять. Не дивуйтесь такій фігні, як тренувальний тиждень чотири дні. Ви можете назвати це не тиждень, уже Звучить якось воно неприкольно і некрасиво, це буде вже ваш мікроцикл. От, на один мікроцикл випадає одне важке тренування. З часом ви будете адаптуватися під таку роботу, і ви можете вже на тренувальний цикл міні робити два таких важких тренування. Чим далі ви рухаєтеся, тим більше ви будете адаптовані і можете робити по два і по три. От я вже дуже давно готовий для роботи із відсотками вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять і дев'яносто, от тричі на тиждень можу так валити. Те саме, що у програмі от Шийко ми бачимо, так? Тобто я весь час себе загружаю. Так само працюють і мої учні і прекрасно прогресують. Але головна умова – дивитися по собі. Ну, по суті, друзі, що я хотів донести в цьому ролику, що не потрібно упиратися рогами, от вісім дванадцять і пиздець, і весь час їх навалювати. Не потрібно. Це так не спрацює. Ви, звісно, ви отримаєте якийсь результат, але він буде не той, який ви хотіли. Ви можете отримати, давайте епічно, епічний фінал зробимо. От ви, так, прийшли до тренажерної зали, ви повний нуль. Ви повний нуль, у вас не працюють м'язи, і ви можете отримати отакий результат. Розумієте? Ви будете задоволені, скажете, ніхуя собі. Але якщо ви будете працювати правильно, так як я вам рекомендую, то ви можете отримати прямо таки отакий результат, і тоді буде дійсно ніхуя собі. Тому я вам рекомендую дослухатися, тренуватися грамотно і отримувати найбільші результати. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.